Попрощатися із військовослужбовцем Андрієм Криницьким прийшли рідні, знайомі, друзі та побратими.
Був родом з Херсона, херсонець. Але бойовий шлях наш був досить довгий з перших днів війни практично. Ми пройшли Донеччину, Харківщину, звільняли, потім повернулися на Херсон. І як найкраще себе проявляв завжди. Він був бойовим медиком, рятував життя побратимів, надавав допомогу в найбільш скрутних ситуаціях. Він був у всіх гарячих точках Херсонщини, в тому числі і на островах, і на лівому березі зараз, і безпосередньо на лівому березі. Загинув смертю героя.
До лав Збройних сил України Андрій приєднався добровольцем, розповідає його знайомий Сергій.
Я познайомився з ним 10 років назад. Він, знаєте, який тихий був, так от якось дуже такий соромний, такий, знаєте, як ну, хлопець як від Бога, такий ж ніколи ні слова ніякого поганого собі. Я не знав, що він так пішов служити у 22-му році. Я спросив у сина, він каже, як, і що він каже, з першого дня, 1 березня він ж був там на фронті.
У меня сын Алексей, а вони дружили ну, з першого класу. Андрій очень был, во-первых, вони були гарними друзями, отзывчивыми. Он всегда, ну, насколько вот я знаю, Лешка попросит, він всегда прийде на помощь, щось поможе зробити такий. Ну, а патріот вообще до кості. Це він настільки був, ну, гарна людина, що я можу сказати.
У Андрія Криницького залишилася дружина та дві доньки.
Він був дуже гарним татом, і ми з ним говорили багато, і багато чого планували. І він постійно шуткував, і дуже його буде не вистачати.
Загиблому військовослужбовцю Андрію Криницькому було 36 років. Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.